Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку вартістю тисяча п'ятсот доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається приватний будинок у селі Кернасівка Вінницької області. Будинок загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів, має три кімнати. Площа ділянки двадцять п'ять соток, де є усі необхідні господарські будови. Будинок потребує ремонту, тож новий власник зможе облаштувати його на свій смак. У будинку індивідуальне газове опалення. Відстань до найближчого міста десять кілометрів. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.